Виявляється, Байден може допомогти Україні без рішення Конгресу. Але швидше за все він цього не зробить. Так само, як і рішення Конгресу на користь України швидше за все не буде. Для цього є ряд причин. Перша причина полягає в тому, що насправді всі політики у США вже не думають про будь-які допомоги, не думають про реальні справи, а думають лише про одне – про вибори, які відбудуться восени у них. Але крім того, які погані американці, є причини іще й в іншому. Як на мене, вони значно важливіші. Полягають вони в тому, що їхня влада спілкується не напряму з українським народом і не дає українській державі безпосередньо свою допомогу, яка, до речі, якщо ви хочете дуже посварити цих американців, була найбільшою в історії будь-коли наданою США допомогою. Винятком був тільки Радянський Союз, який отримав більше під час Другої світової війни. Так от, на шляху американської допомоги українцям стоїть українська влада. І, схоже, американці вже остаточно зневірилися якимось чином її змінити. Тому що в ній присутні дві дуже базові характеристики для російського світогляду, який не лікується тим, що людина починає розмовляти українською мовою. Це хамство і це крадійство. Про корупцію, я думаю, можна не говорити, і так все зрозуміло. А про хамство згадайте, як починалася війна і як американці спочатку дипломатичними каналами, потім через свої ЗМІ намагалися донести до нашої влади, що ось буде небезпека. І тоді наша влада чомусь аж ніяк не просила про допомогу, дайте нам хаймарси, аби захиститися від США. Ні, вони навпаки звинувачували американців у відвертій брехні і казали, що вони пропаганда гірше Скабєєвої і все роблять, аби дестабілізувати ситуацію в Україні. Згодом про це забули, але стиль діалогу не змінився. І проблеми із допомогою Україні від Європи та США, якщо ви згадаєте добре події, почалися після дуже гарної подяки Британії за допомогу. А якщо замислитися за ознаки російської культури, то є ще одна третя базова – це ставлення до свого народу як до рабів. Тож, коли аналізуєте політику, не забувайте, що у її дійових осіб є ще інша складова – світоглядна та культурна. І вона обов'язково буде проявлятися.